Так, звичайно, ви маєте такі плюси, що якщо ви ведете свій бізнес, ви можете податися на карту побиту. Якщо ви тільки приїхали до Польщі і відкрили це у вас перший бізнес, у вас немає ніякого ні походження, ні карти поляка, нічого, то, звичайно, ви подаєтесь на карту тимчасового побиту. І це один з етапів і процесів вашої легалізації, бо ведення бізнесу – це не є ідентичне тому, що ви тут будете легально знаходитись. Це дві паралельних історії. Тобто для ведення бізнесу ви, звичайно, повинні легально перебувати на території Польщі. Ви легально перебували, коли в'їхали сюди до Польщі по руху безвізовому. Далі, якщо ви отримали песель Укр, ви перебували на песелі Укр, і, звичайно, рано чи пізно цей песель Укр закінчиться, і вам необхідно буде перебувати далі, вести цей бізнес на території Польщі. І тому ви повинні скористатися таким своїм привілеєм, тобто якщо ви вже ведете бізнес і у вас є доходи на фірмі, ви можете податися на карту тимчасового побиту і перебувати далі легально на території Польщі на протязі трьох років на підставі карти тимчасового побиту.